Стівен Кінг. Крістіна. Роман. Примітка від автора. Слова пісень, які я цитую в цій книжці, приписано співакові чи співакам, чи гурту, які найчастіше з ними асоціюються. Це може образити пуриста, який вважає, що текст пісні належить більше його авторові, ніж співаку. Те, що зробили ви, може заявити пурист, однаково, що взяти і приписати Гелу Голбруку твори Марка Твена. Гарольд Гел Роуф Голбрук народився 17 лютого 1925 року. Американський театральний та кіноактор. Перше визнання від критиків дістав ще в коледжі, коли у виставі одного актора зіграв роль Марка Твена. Тут і далі примітки перекладача. Але я з цим не згоден. У світі популярної пісні все відбувається так, як співають Rolling Stones. Головне – це співак, а не пісня. The Singer, not the song. Пісня гурту The Rolling Stones. Але я дякую їм усім. Зосібна Чаку Беррі, Брюсу Спрінгстіну, Брайану Вілсону, а ще Яну Беррі з дуету Ян і Дін. Ян Беррі, 1941-2004 роки життя. І Дін Торренс. Народився 10 березня 1940 року. Рок-дует Jan and Dean разом почали співати 1957 року. Dead Man's Curve – назва їхньої пісні 1963 року, у якій йдеться про автоперегони на дорозі і так званий поворот мерця, за яким усі гинуть і ніхто звідти не повертається. Він справді повернувся з-за повороту мерця. Здобути всі необхідні юридичні дозволи на використання текстів пісень – нелегка праця, тому я хочу подякувати тим кільком людям, які допомагали мені згадати пісні, а потім перевірити, чи можна їх зацитувати. Серед них Дейв Марш, критик та історик рок-музики, Джеймс Ф'юрі, також відомий як могутній Джон Маршал, який качає моє рідне містечко на радіохвилях ВОДС, його брат Пет Ф'юрі, який крутить старі хіти в Портленді, Дебі Геллер, Патриція Данінг та Піт Бетчелдер. Друзі, спасибі вам усім, і нехай ваші старі платівки ніколи не жлобляться так сильно, щоб їх більше не можна було ставити. Стівен Кінг. Присвячується Джорджеві Ромеро та Крісові Форесту Ромеро і Бургу.